Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Обійшлося без постраждалих. Міська влада уточнила наслідки обстрілів Херсона вдень. Раніше була інформація про двох поранених. Окупанти вдарили по ринку в Дніпровському районі міста, гатили з тимчасово окупованого лівого берега. Вдарили по багатоповерхівці. Напередодні ввечері росіяни обстріляли п'ятиповерховий будинок в Авдіївці на Донеччині. Про це повідомили в поліції і показали наслідки атаки. Будинок зруйновано. Під завалами може бути літній чоловік, однак дістатися до нього поки неможливо. Росіяни вдарили по селу Багатир на Донеччині. Загинув 11-річний хлопчик, його мати та 6-річний брат поранені. Окупанти атакували село зі смерчів. Зафіксовано 9 прильотів по житловому сектору. Пошкоджено 20 приватних будинків, церква, школа, автівки та електромережа. Росіяни хочуть оточити Куп'янськ на Харківщині. Про таке сказав командувач сухопутних військ Олександр СИРСЬКИЙ. За його словами, противник відновився і розпочав активні наступальні дії в районі Макіївки та на Куп'янському напрямку. Ситуація там суттєво загострилася, тривають важкі бої. За словами Сирського, головна мета росіян – розгромити угруповання наших військ, оточити Куп'янськ та вийти на рубіж річки Оскіл. При цьому командувач запевняє, що українські воїни були готові до такого розвитку подій і дають відсіч противнику. Тренуються долати смуги перешкод і влучно стріляти. Українські військові постійно удосконалюють свої вміння. Бійці проходять складні випробування у складі підрозділів. Зокрема, тренуються психологічно бути у стресових ситуаціях, влучно стріляють і відпрацьовують свої дії під час звільнення взводних опорних пунктів.
Фізична втома?
Так.
Ну, наверное, когда вже не будеш руки і ніг чувствувати.
Так.
А покуда ми чувствуємо руки і ноги, значить, ми ще живі, здорові і не втомились.
Командиру довіряєте?
Довіряємо, повністю довіряємо.
Підготовка військовослужбовців – це дуже важливий аспект нашої перемоги на сході та півдні нашої країни. Хлопці разом з безпосередніми командирами, своїми сержантами виконують складні завдання із подоланням психологічних смуг, також тренуються у захопленні ворожих взводних опорних пунктів. Все це робиться для того, щоб наші хлопці були готові, професійно підготовлені, мали мотивацію, психологічну стійкість звільняти українську землю.
Ми продовжуємо збір на вантажівку для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Великого. Станом на сьогодні військовим вдалося зібрати майже половину суми, однак їм потрібно зібрати ще 300 тисяч гривень. QR-код та номер банківської карти ви зараз бачите на екранах. Усі донати важливі. Також військові подякували глядачам прямого каналу, які вже допомогли їм зібрати кошти на новий тягач.
Танкісти 14-ї бригади дякують телеканалу «Прямий» за оголошений збір на тягачі для нашої бригади. Цей снаряд разом з іншими летить нищити ворога. Слава Україні!
Захист українського півдня та портів. Президент Володимир Зеленський підсумував свою поїздку на Одещину. У своєму вечірньому зверненні він відзначив візит нідерландського прем'єра Марка Рютте. Нагадав про важливе рішення. Нідерланди пообіцяли надати нам додаткові ракети для «Петріот». На думку президента, від української сили залежить соціальна стабільність багатьох країн. Мовляв, світ визнає глобальну роль України, гаранта продовольчої безпеки. Також Володимир Зеленський провів нараду щодо ситуації в регіоні. Говорили, зокрема, про безпекову ситуацію в Одеській області та підготовку до зими.
Ключове – це, звичайно, підготовка до зими, захист енергетики, відновлення того, що було зруйновано російськими ударами. Я вдячний усім, хто працює, щоб наші люди були захищені, пройти зиму, дати потужну відповідь на російські удари в Одесі і по Одеському регіону, по містам області, всієї України. На це зараз направлена робота усіх в системі влади та наших дипломатів.
Ізраїльська армія повідомила про ліквідацію одного з керівників атаки на Ізраїль. Цахал звітує про масштабні удари по всьому сектору Гази протягом цієї ночі. Стверджує, що знищили десятки об'єктів Хамасу, а також бойовиків. Крім того, ізраїльські військові кажуть, що запобігли спробі бойовиків проникнути на територію країни з Лівану. Напередодні прем'єр Ізраїлю анонсував нові удари по Газі. Мовляв, це лише початок.
אנחנו הולמים באויבינו בעוצמה חסרת תקדים.
Ми б'ємо наших ворогів з безпрецедентною потужністю. Наголошую, це тільки початок.
אני מדגיש,
Наші вороги тільки почали платити ціну.
זאת רק ההתחלה.
Я більше нічого не скажу, але це лише початок.
אויבינו רק התחילו לשלם את המחיר.
Сполучені Штати Америки підтримують Ізраїль у війні проти тероризму і одночасно допомагають пом'якшити гуманітарну кризу в секторі Гази. Про це сказав американський президент Джо Байден. За його словами, команди від штатів тримають зв'язок з урядами країн регіону і Організацією Об'єднаних Націй.
We're making sure Israel has what it needs to defend itself and respond to these attacks.
Ми дбаємо, щоб Ізраїль мав те, що необхідно для захисту та відповіді на ці атаки.
It's also a priority for me to urgently address the humanitarian crisis in Gaza.
Також для мене є пріоритетом термінове вирішення гуманітарної кризи в Газі. Ви знаєте, ми не можемо ігнорувати той факт, що переважна більшість палестинців не мали нічого спільного з Хамасом і його жахливими нападами.
We can't consider the fact the overwhelming majority of Palestinians had nothing to do
І від цього вони теж страждають.
Hamas's appalling suffering as a result as well.
У Кропивницькому поліцейських вчитимуть доброчесності. Для цього на базі Донецького університету внутрішніх справ відкрили тренінговий центр. Навчатимуть не брати хабарі викладачі, які спеціально вчилися на курсах при Міністерстві внутрішніх справ. Теоретичні лекції пропонуватимуть на теми про дотримання моральних принципів на службі, норми антикорупційного законодавства та відповідальність за його порушення. Навчальний курс розробляли згідно з кодексом доброчесної поведінки НАТО. Бажання стати доброчесними, щоб подолати корупцію, виявили всього 70 правоохоронців.
Найкращим і найефективнішим, а може й насправді єдиним способом подолання корупції є зміна свідомості людей. Тобто, коли люди свідомо приймають для себе рішення не порушувати закон, не порушувати моральні принципи і фактично таким чином вони створюють те середовище, в якому корупція стає менш можливою, а в перспективі і зовсім неможливою.
Нацгвардієць Олександр з позивним «Козак» поділився враженнями про бої у Серебрянському лісі. Там франківських бійців вороги особливо боялися, бо знали, вони не відступлять у жодному разі. За своїх стояли горою, як важко б не було. Про оборону України від країни-терориста нацгвардієць розповів нашим репортерам.
Із посмішкою, яку приховує під балаклавою, нацгвардієць Олександр запевняє, франківських хлопців у Серебрянському лісі вороги особливо боялися, бо знали, вони не відступлять у жодному разі. І так воно й було. За своїх стояли горою.
Твої люди, ну, все, це твоє все. Якщо ти не за них, вони не за тебе, а ти без них ніхто. Ти їдеш і на тебе надіються. Тобто ти не можеш своїх хлопців кинути. Тобто, що б не було, яка б ситуація не створювалась, важко там, не важко, обстріли йдуть по позиціям моїм. Я знаю, я постійно маю їх забрати. Якщо я не можу, я виходжу по них радіостанцію, кажу: хлопці, зараз не можу під'їхати, зачекайте, будь ласка. Вони могли чекати до 4 годин.
Командир взводу вогневої підтримки 50-го полку Нацгвардії. Він півроку з лютого 2023 року провів у запеклих боях на сході країни. Разом із побратимами боронили серебрянське лісництво, аби не дати армії окупантів просунутися на Лиман. Та бойовий шлях Олександра розпочався ще із АТО. Саме там, під час однієї з критичних ситуацій, чоловік зрозумів, хоче не просто воювати, а стати офіцером. Далі було успішне навчання в Національній академії, робота вже у лавах НГУ і очікуване повномасштабне вторгнення.
Все летіло, всі К-52 їхні гвинтокрили, Су-35, Су-27, бомбардувальники летіли і фабами там Закидували в лісі і в місті, це самі важкі бої ведуться. Це дуже важко. Тобто видимість мінімальна, противник може підійти дуже близько. Противник виходив з кущів, з окопів, з бліндажів в таких місцях, де ми могли його не очікувати навіть. І виходив дуже великими такими, ну, великими силами. Спочатку вони могли там чоловік 90 йти в наступ. Вони поки доходили до нашого переднього краю, вогневі засоби, міномет, там, артилерія старшого начальника, мої вогневі засоби, якими я керував, вони їм наносили і там доходило, якщо дойде чоловік 10-20, то все. Вони морально вже трошки <clears throat> знесилювались і вже їм було страшно. А там вже наша добра піхота добивала то все.
Про своїх людей козак розповідає з особливою гордістю, як вчилися влучно стріляти і як нині радіють тому, що ефективно нищать ворожі сили.
Розрахунок один був, приїжджає молодий хлопчина, йому 20 років, 21, ну, якраз виповнилось на сході. Приїжджаю, кажу, проц, я кажу, ти знаєш, скільки ти сьогодні поклав люду? Він каже, ні. Кажу, ти вивів зі строю, там 300-200, більше, ніж 60 чоловік. Добрий день так само, у нього там теж рекорд побив тоді 80 з чимось, що тільки змогли нарахувати. Ну, молодці, це от за одну його зміну. Бувало таке, що ми не могли, ну, ніхто не мог подумати, що можна так попасти з такою точністю на відстань на 4 кілометри з СПГ, там маленький такий входик, маленька така нора. І хлопці навіть туди попадали.
У свої 20, зізнається Олександр, і не думав, що колись буде служити. Та нині переконаний, у лавах нацгвардійців стоятиме до перемоги, бо добре розуміє, за що воює – свою велику та малу батьківщину, рідних і сина, який чекає тата удома.
Тато на роботі, мама говорить. <laughs> А малий говорить мамі, а коли у тата робота вже закінчиться? Мама каже, не знаю. Війна ще не закінчилася. Ми ще російської агресії цій супротивляємося і будемо до останнього боротися. Тому хлопці мотивовані, дуже мотивовані. Це от дивишся на них і просто цього просто вистачає. Мотивація одна у нас – перемога.
Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.